Привіт-привіт! Я Саша Кордун, я автор легендарного курсу з англійської LEVEL UP. Якщо ти хочеш вивчати англійську цікаво, комплексно та без зайвих витрат, то курс LEVEL UP точно для тебе. Адже він містить більше 99 уроків на прокачку усіх аспектів мови до нового рівня. Курс має три рівні: до А2, до В1 та до Б2. Ти працюватимеш на інтерактивній платформі і цікаво та якісно прокачаєш свій словниковий запас, розуміння аудіо, граматику, читання, говоріння та розуміння відео. Курс також містить багато цікавих фішок, що зроблять твоє навчання дійсно цікавим. Наприклад, уроки по TED Talks, воркбуки до фільмів та мультфільмів, різні мотиваційні завдання, вебінари, уроки по вимові та багато чого іншого. Курс можна проходити як самостійно, так і в групі. І велика його перевага в тому, що він не прив'язаний до часу, а доступ до платформи дається на один рік. Тому, якщо ти хочеш вивчати англійську цікаво, ефективно та без зайвих витрат, то чекаю тебе на своєму курсі LEVEL UP.